Приїхали ми на ферму. Зараз хочемо назбирати клубнички. Вона коштує по 13 доларів за коробочку. Десь 2,5 кг в коробочці. Ось тут вона знаходиться. Зараз буде дощ.
Машинку он покажи.
Їдемо ми на такій машинці збирати клубніку. Правда, дощ?
Эх, за клубнику даже в дождь.
Скільки ми взяли коробочок? 8.
Сейчас
Назбирали ми 3 кошечка. Я думаю, цього достатньо. Така клубничка.
Okay, I'm going past this weed here, Holly.
Зараз покажу, яка велика. А? Яка велика. Красива.
The sunshine for you, Holly. There's the sunshine.
Тім, наїдайся. Їсти можна скільки хочеш.
Я вже вечерять не буду.
А, ну добре. Вже їде машинка по нас. Зараз забере і доставить нас на місце. Які гарні стежечки. Кукурузка.